Українці відмовляються від куріння. Такі результати наймасштабнішого за всю історію України соціологічного дослідження.
Україна тільки за кілька років знизила поширеність вживання тютюнових виробів на мільйони. Із чотирнадцяти мільйонів чоловіків, жінок і підлітків, які вживали тютюнові вироби, сьогодні ця цифра зменшилась на чотири мільйони. Проте ця цифра нас також, як лікарів, хвилює і буде продовжувати хвилювати.
Нині в західному регіоні і на Хмельниччині, зокрема, курить менше третини населення. Це найнижчий показник в Україні. Для порівняння, найбільше курців на півдні країни. Аналогічні дослідження було проведено у п'ятнадцяти найбільших за кількістю населення країнах Європи.
Якщо порівнювати з іншими європейськими країнами, то Україна тепер десь всередині списку. Тобто є країни такі, як Швеція, де поширеність куріння набагато менше, ніж в Україні, але є країни такі, як Австрія, Греція, де вона набагато більше.
Опитування проводилось в рамках співпраці українського уряду та Всесвітньої організації охорони здоров'я. У Київському міжнародному інституті соціології запевняють, дослідження для нас унікальне.
Такого роду дослідження раніше не проводилися. Унікальне воно тим, що точність, з якою воно вимірюється, мене дуже вразила. Звичайні опитування проводяться у сімдесяти п'яти, ста, ста двадцяти точках опитування в містах, селах. В даному випадку було шістсот. Це вдвічі більше, ніж, от, скажімо, в нашому екзитполі, який мав точність менше відсотку.
А ще опитування показало, більше дев'яноста відсотків населення України підтримує заборону куріння на робочих місцях. Понад дві третини теперішніх курців заявили, що й самі зацікавлені у відмові від куріння. А ще українці підтримують повну заборону реклами тютюну. Експерти переконані, комплексні заходи з контролю та боротьби над тютюном може зменшити рівень захворювання та смертності в Україні. Олександр Єльцов, Подільська панорама.